Помідори достигли, тож збираємо врожай. А поки збираю помідори, думаю, по якому ж рецепту я буду сьогодні закривати їх на зиму. Зібрала, сіла перебирати та й згадала за один рецепт з листям моркви або петрушки. Щось одне можна використовувати, але в мене те і те. Самий найпростіший рецепт, найшвидший, але найсмачніший також. Тож, склала я помідорчики, перший раз заливаю окропом, залишаю так на 15 хвилин, зливаємо ту воду, можна залишити нею другий раз залити, або ж іншу брати. На 3-літровий бутель нам знадобиться 5 столових ложок цукру, 1 столова ложка з гіркою солі, сюди ж додаємо 70 мл оцту. У мене взагалі рецепт на 4 трьохлітрових бутлі, але я розділила собі, щоб знати вже на один бутель. Заливаємо все це оцтом, окропом і закриваємо кришечкою. Без мороки, як бачите, але все швиденько. Бутель відправляю під ковдру і взимку будуть смачненькі помідорчики. Всім смачного!